Однаково не вірю ні опозиції, ні владі. Таке враження, що вони хочуть мені продати стару машину за ціною нової. І тому дуже шкода мені, що вони, маю на увазі опозиція, не робить нічого чіткого, і ті люди мусять мерзнути, діставати по голові, але щось я не бачив жодного депутата і з тих, ну не депутата, а з представників опозиції, які керують Майданом, щоб вони дістали по голові. І що вони в той момент, коли та масакра була, що вони були разом з людьми. Тому в мене нема пріоритетів.
Щодо людей, які стоять, ваша думка, варто, не варто?
Люди хочуть щось міняти, люди готові щось міняти, але їм ніхто не каже конкретно, що робити. Розумієш, і в тому саме велика біда. Вони не знають, от ходять і чекають, дайте щось зробити, і ніхто не бере на себе відповідальності, що робити конкретно.
Чи маєте якийсь прогноз, чим завершиться цей конфлікт?
Я не політик, не маю жодного прогнозу, тільки в 2004 році революція дала нам такого зрадника, що не дай Бог повторити.